Всім великий-великий привіт! Всіх вас вітаю на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, хотіла вам трошечки показати, що я буду зараз висіювати у свої квітники і які рослинки я буду висаджувати. І почнемо ось отакі два пакетика айстри в мене є. Ось такі вони патріотичні. Бачите, марш авіаторів. Однорічна рослина, еліт. Ну, не знаю, що з неї вийде з цієї. Чи вони будуть такі патріотичні, чи не будуть з такого насіннячка. Ну, на малюнку дуже красиві айстри. <laughs> І зараз я їх буду висіювати у відкритий ґрунт. Як уже заквітнуть, тоді я вам вже покажу, що в мене вийде. Чи будуть вони такими, чи не будуть. Ну, а далі покажу вам іще, що я буду висіювати. А далі я буду висіювати ось такі. Вчора чоловік на ринку у бабульки накупляв мені ось такого насіннячка. <laughs> Не знаю, що це за насіння, що він там купив мені. Ось так. Так, чорнобривці, майори, гвоздика 2023 року, 15 гривень, я так розумію, чи 15 грам. Ось такий гарний здоровий зіп-пакетик. І ще один подивимося, що воно тут. Зараз фокус. Так. Майори високі, квіти маленькі, повні. Тож 23-го року насіннячко зобрано і також 15 або грам, або ціна, не знаю. Це вчора він мені купив у бабульок на ринку. Ще він мені купив гортензії. Сказав, якісь білі, ну я не знаю, що тут за гортензії такі будуть. Подивимося. Ну, поки що буду оце все висіювати. Не знаю, що зійде, що не зійде. І ось покажу вам ось така красива гіпсофілка. Ось таке в неї красиве коріннячко наросло. Ось така, хто пам'ятає, взимку я її висаджувала. Всі стаканчики гарно вкорінилися. Ось, бачите, всі вони з корінцями. І зараз буду це все висаджувати, висіювати у квітник у відкритий ґрунт. Ось таких 5 гіпсофілок у мене. Ще буду висаджувати зараз свої ось такі кали, як вони вже проросли. Буду їх висаджувати у відкритий ґрунт. Не всі, бачу, правда, проросли. Ну, деякі цибулинки вже ось, бачите, вже гарно так проросли. І буду їх висаджувати у відкритий ґрунт. Тут у мене їх не дуже багато, ну є. В тому році я їх висаджувала у горщики, але вони в мене не квітли чомусь. Наростили дуже велике-велике листя, таке, знаєте, прямо лопухи, а квітнуть не хотіли. І в цьому році хочу їх висадити у відкритий ґрунт і подивлюся, що з них вийде. Якщо не заквітнуть, то викопувати їх і не буду.
<laughs> Залишу їх, хай там і зимують. В тому році я їх і підживлювала, і не знаю, що я їм тільки не робила, але вони в мене квітнуть не хотіли. Ось такі гарні картоплинки в них величенькі. Ну, не знаю, чому вони не хотіли квітнуть. Подивлюся, що буде в цьому році. І покажу вам ще гортензію, яку мені чоловік купив у бабульок. Ось така гортензія. У водички тут замочена з вчорашнього дня стоїть у мене, тому що вчора було свято, вербна неділя, і нічого не робили. А сьогодні буду висаджувати, не знаю, листячко вроді та ніби як деревовидна. Не знаю, що це він мені купив. Тепер думаю, де мені її посадити, тому що не знаю, що це буде в мене за гортензія така. Скоріш за все, оце, я думаю, така деревовидна, ота звичайна. А там хто знає, що він мені купив. Ось таке. І трошечки я вам ще покажу, що у мене квітне. Ось такі красиві колокольчики. Як вони називаються, я не знаю. Ось так вони гарно квітнуть, багато-багато їх. На дворі у нас дуже вітер сильний. Не дуже зручно мені знімати, але познімаю, покажу вам, що в мене квітне. Тому що, знаєте, зараз весняні квіти, вони дуже швидко зацвітають і швидко відквітають. Ну, ось такі, дуже багато ще там бутончиків. Так гарно розкрились і радують своїми квіточками. Ось це у мене іриси, це вони карликові, бачите, такі малесенькі квітнуть, вже розквітли. Їх тут не дуже багато у мене. Ось такі карликові іриси. То це вже низькорослі, ну вони трохи більші, ніж карликові. Дуже ось так квітнуть. Зараз вам покажу ще жовтенькі. І ось такі жовтенькі, теж вже деякі відквітають, деякі розквітають. Теж їх дуже в мене багато. Ось подивіться, які вони красиві. Ось такі ірисики. Там далі фіолетові. Ось такі красиві тюльпанчики. Вітер хитає. Дуже сильний у нас вітер. Вже деякі тюльпани відквітли, зараз буду їх зрізати. Відквітли, зараз іду це все обрізати. Такий гарненький теж ще квітне тюльпанчик. Такий якийсь він оранжевий.
А от тут ось квітне у мене отакий білий барвіночок. Тут у мене ось отакий собачка. Баксик. Бакс. Баксик. Ой, який маленький такий хлопчик, да? Ау! А оце уже в мене квітнуть мої пізні нарциси. Ось такі вони красивенькі, такі пахучі. Жовтенькі вже давно-давно відквітли, тюльпани вже почти відквітли. Ось бачите, тюльпани почти відквітли. А ці нарциси тільки заквітають у мене. Ось така папороть наросла. Також розрослася, її дуже-дуже багато у мене папороті. Ось бачите, скільки її наросло. І це ще не вся, що я вам показала. Ось отакі ще у мене квіти квітнуть. Як вони називаються, я теж не знаю. Це я взяла у свекрухи, викопала вона мені кущик, і вони так розрослися. Вони такі, знаєте, високі. Вони схожі, квітнуть як ландиш, чи правильно кажуть, конвалія на українській мові. Ну, це не ландиші, це не конвалія, це вони дуже високі. Ось подивіться, зараз я трохи одійду і покажу вам, як вони в мене розрослися, як їх багато. І ось так вони в мене квітнуть. Там бджілки, вони, бачите, ще тільки-тільки розкриваються теж такими дзвониками. Ось, бачите, такими дзвониками вони. А потім, як вони вже відквітнуть, то потім буде дуже-дуже красива зелень. Оці листочки, вони дуже гарні, такі робляться срібного кольору. І я їх використовую у композиції, в букети додаю. Ось такі красиві. Ну, така, друзі, в мене ось таке в мене квітне, розквітає все. Дуже швидко заквітає, відквітає. І йду зараз висаджувати свої гортензії, свої калли, гіпсофілку і буду сіяти айстри з майорами. Ну, все, на цьому закінчую таке своє невеличке відео. Всім дякую за увагу. Бувайте і до зустрічі. Всім пока-пока!